Напевно, багато хто пам'ятає французьку комедію «Ас із асів». Головний герой картини, льотчик, роль якого виконав Жан-Поль Бельмондо, незмінно з'являється на екрані з білим шовковим шарфом на шиї. Можна було б подумати, що цей аксесуар є лише своєрідною прикрасою, однак це далеко не так. Саме час розібратися в тому, звідки він взагалі взявся і навіщо потрібний. Перша світова війна стала першим серйозним військовим конфліктом, в якому була задіяна бойова авіація. На той час військово-повітряні сили в усіх країнах перебували в зародковому становищі, і багато речей все ще були доведені в льотній справі не те що до досконалості, а хоча б до розуму. Яскравим прикладом тому була екіпіровка для пілотів, яку довелося неодноразово допрацьовувати. Що цікаво, ініціатива в той час часто виходила знизу кабіни перших літаків. Літаки не мали повного скління, не існувало і льотних скафандрів, які брали на себе роль системи життєзабезпечення льотчика. Проте навіть на не дуже великій висоті ставало дуже холодно. Питання вирішувалося доступними для початку двадцятого століття способами. Льотчики одягали теплий одяг, утеплені шоломофони, окуляри для захисту очей від вітру, а також шкіряні куртки або плащі з коміром, які повинні були захищати тіло і руки від пориву холодного вітру. Проблема полягала лише в тому, що одяг з високим коміром виявився вкрай непрактичний для повітряного бою, оскільки якихось високотехнологічних засобів виявлення на той час не було взагалі. Льотчики могли покладатися тільки на візуальне спостереження за землею і противником у небі. Доводилося дуже багато крутити головою, так багато, що не рятував навіть пришитий під комір. Буквально за один виліт пілот міг стерти шию в кров. Тоді французькі льотчики першими додумалися до шовкових шарфів. Пілоти просто стали вирізати шарфи із запасів парашутної тканини, а робили парашути тоді якраз із шовку. У результаті вийшов не лише елітарний засіб захисту шиї, а й модні аксесуари. Командування швидко схвалило ініціативу офіцерів, і невдовзі шовковий шарф став у багатьох підрозділах обов'язковим предметом екіпірування. А вже після Першої світової війни білий шарфік став ще й одним із символів льотчиків Другої світової війни. З розвитком професійного спорядження про льотні шарфи стали поступово забувати, хоча вони все ще використовувалися в низці частин і підрозділів, у тому числі в Радянському Союзі. Сьогодні в епоху гермокостюмів із сучасних матеріалів потреби в шарфах немає. Проте в ряді країн вони є елементом традиційного та парадного гардеробу в льотчиків В В С. Наприклад, у Швеції шовкові шарфи різного кольору означають приналежність льотчиків до різних ескадрилій. На закінчення варто відзначити, що на просторах інтернету також існує міф про те, що шовкові шарфи нібито використовувалися для визначення швидкості літака.
Тому що у машин часів Першої світової війни був відсутній кокпіт. Подібні твердження неправдиві. Обладнання було куди скромнішим, навіть ніж у машинах Другої світової війни, але датчики швидкості та тиску вже існували. Достатньо подивитись на фото кабіни літака початку двадцятого століття. А ви колись носили шарф?